Всім привіт! Сьогодні на обзорі буде мінітрактор КАТА двісті сорок чотири. Звичайно ж, це не новинка. Вони періодично заїжджають в Україну, але не так часто і в невеликих кількостях. Самі по собі ж трактори цікаві, популярні. І все це тому, що тут гарне співвідношення ціни, комплектації та якості. Також разом з цією моделлю приїхали ще чотириста четверті кати і п'ятсот четверті з кабіною. Тож, я думаю, вам буде цікаво їх подивитись. Ну а зараз давайте все ж таки розпочнемо огляд двісті сорок четвертої моделі. Тим більше, що тут дійсно є на що подивитись. І саме перше, що мені тут подобається, це те, що є ось цей козирьок. Так, можливо, він і не всім буде потрібен, але все ж таки, коли він є, це дуже круто. Також, як ви бачите, трактор на широкій резині з повним комплектом грузів, розмір задньої резини одинадцять і два на двадцять чотири, задній диск розборний і грузи на задніх колесах в комплекті. Колія тут регулюється в хорошому діапазоні, як передня, так і задня. Розмір передньої резини шість і п'ять на шістнадцять. І на передніх колесах по центрам зараз метр двадцять, а можна зробити метр сорок. Що стосується переднього моста, це стандартний мост редукторного типу. Нічого нового я про нього вам не розповім, бо він абсолютно нічим не відрізняється від інших мостів такого плана. Агротехнічний просвіт тут тридцять шість сантиметрів, а кліренс двадцять дев'ять з половиною. Гідроциліндр, гідропідсилювач руля встановлений попереду моста по ходу трактора, штоки якого захищені металевим захистом. Передні грузи мають вагу вісім кілограмів, їх тут вісім штук, плюс спереду є причіпний вузол. До речі, заявлена вага трактора тут тисяча п'ятсот десять кілограмів. І для такої потужності вага зовсім непогана. Є ось такий ящик для інструментів. Може і не дуже зручно встановлений, але практика покаже. Педальний вузол стандартний, зроблено все нормально, педалі не слизькі, є навіть бокові опори, щоб нога не зісковзнула, по приборній панельці. Вона, звичайно ж, для трактора практична, тобто є п'ять окремих показчиків, яких цілком достатньо для нормального контролю за роботою трактора. Що стосується рычагів управління, тут в принципі майже все стандартно і розташування, як і на всіх міні-тракторах. Але так як ця модель реверсна, то є рычаг вмикання реверсу. Зараз я його покажу, він з лівої сторони. По передачам тут у нас чотири передачі і два діапазона, тобто вісім передач вперед та вісім назад. Ну і ось тут під лівою рукою у вас знаходиться рычаг перемикання реверсу.
А трішки далі рычаг перемикання швидкостей валу відбору потужності. Він має дві швидкості п'ятсот сорок та сімсот двадцять обертів за хвилину. І в такому зеленому чемоданчику знаходиться зіп до цього трактора. Що ж, ну і як завжди, саме цікаве у нас позаду трактора. Тут, як ви бачите, є ресівер компресора і додатковий бак для гідравлічного мастила. Що ж стосується самого причіпного вузла, він тут простенький, але я б, мабуть, назвав його самим практичним. Також тут реалізовані тормоза для причепа, тобто ось трубка, до якої ви і приєднуєте причеп. Ну а на тормозній педалі, відповідно, встановлений спеціальний кран. Що стосується додаткових гідровиходів, як ви бачите, він тут тільки один, керується він від основного розподільника. По трьохточці вона тут сама звичайна, тобто має всі стандартні регулювання. Причіпний вузол знімається легко, тож доступ до валу відбору потужності нормальний. Вантажопідйомність підйомного механізму до п'ятисот кілограмів. Також є електрична розетка під причеп. Ну і в принципі ззаду у нас все. Єдине, що я б сказав би тут тепер не вистачає, це додаткового розподільника. Мені незрозумілий хід думок замовників або конструкторів, коли зроблені пневмотормоза для причепа, тобто вже зрозуміло, що він буде немаленький, відповідно, це по-любому самоскид, і для нього краще було все ж таки додатковий розподільник встановити. І я б тоді сказав, що цей трактор ідеально підходить для роботи з причепом. Що ж, рухаємось далі. Капот, як ви бачите, відкривається з такими замками, вони незручні, але практичні. І тут встановлені два потужних газових упора, які підіймають і тримають капот у відкритому положенні. Акумулятор тут встановлений на сто ампер-годин, і його більш ніж достатньо для того, щоб заводити цей двигун. Також мене радує, що немає вимикача маси в стандартному місці, тобто на акумуляторі. Капот, зверніть увагу, відкривається дуже добре, доступ до двигуна хороший. Справа ж на двигуні тут традиційно встановлено два ен ша насоси, один на гідропідсилювач руля, інший на підйомний механізм. Генератор потужністю триста п'ятдесят ват. Паливний бак, до речі, має об'єм в тридцять п'ять літрів. Гідравлічні трубки всі проложені нормально, вони не болтаються. Розширительного бачка для охолоджуючої рідини тут немає. На радіаторі традиційно встановлений бачок для мастила гідропідсилювача руля. З лівої сторони на двигуні відповідно встановлений компресор, який можна за необхідністю вимкнути. Що ж стосується самого двигуна, це всім відомий ка ем триста вісімдесят п'ять ве те потужністю двадцять чотири кінських сили. Із цікавого тут встановлений додатковий фільтр грубої очистки палива з можливістю злиття конденсату. Да, і вимикач маси встановлений в більш зручному місці з лівої сторони біля двигуна. Так, і повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Є підніжка для зручної посадки, місця вистачає, сидіння з регулюванням по вазі. І стосовно зчеплення заявлено, що воно тут двохдискове. Коштує такий трактор на сьогоднішній день триста вісімнадцять тисяч гривень. На долар це десь сім тисяч вісімсот з копійками. Що цікаво, що ці трактора цього постачальника прив'язані до гривні. Тобто, який би курс не був, ціна буде триста вісімнадцять тисяч гривень. Який можна зробити висновок? Я б сказав би, що це простий трактор, але майже у максимальній комплектації. Звичайно ж, до максимуму не вистачає там рівного полу або підвісних педалей, того ж самого додаткового розподільника, можливо, приборної панелі автомобільного типу, ну це все таке. Тут є певний набір функцій, який б я б сказав би зовсім непоганий. Ну і хочу зробити невеличкий анонс, так би мовити. Матеріалу відзняв для вас багатенько, тож зараз відео будуть виходити частенько, тож попрошу вас, глядачів, ставити лайки, писати коментарі, можна будь-які, для того, щоб підняти активність на каналі, та й мені буде приємно. Що ж, дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.